Народу то бід, бідненькі, маршруток немає, дискомфорт.
А что там такое?
Ну, надо отстоювати ціну.
А сколько там ты не хотел?
Там то діло, вони не хочуть відстоювати ціну, їм пофіг. Ну, вони тільки жалуються. А щоб обстояти ціну за два гривні, вони хочуть.
Да ты ж Да нет, то...
Наш, наш.
Хоть три будет, я думаю, нормально.
Так тобі нормально, ти не розумієш.
Ну, два рубля, мне кажется, что им тоже не выгодно.
Тобі кажеться, а вже довели не, не один раз.
Не знаю, хрен его знает. В принципе, тоже город большой, но может действительно.
Город невеликий. Це у на- у нас один буде місто один із самих дорожчих проїздів. От в чому діло.
Чего? У нас тут ездят три рубля уже год. Ну так у нас же тоже людей так немного тут.
Та не рівняй.